Ну, от рисунок, так, в кожної картини, в цієї картини нема рисунку. Він такий, я собі прикинула, так, отут треба тако накидати трошечки від квіточок, тут хай буде щось таке. А е, з картинами там, де є більше такі предметні е, постановки чи там композиції, е, просто е, пропорції. І знову ж таки, якщо у вас є бажання е, ці пропорції там перебільшувати, е, якось е, інтерпретувати вже саму пропорційну частину композиції, то треба це робити, тому що є художники, які мали ті пропорції на увазі, вони їх взагалі відкидають. Є художники, і вони мають успіх. Є художники, які пропорції певним чином викривляють, дещо гіперболізують, і там, наприклад, маленька голова, велике тіло, або навпаки, або там в портреті гіперболізують там кольори, наприклад, теп, теплі акценти на вухах і носі. Чи, ну, я не кажу відразу робіть так, як Гапчинська, там найдіть якусь свою ем, пупсика і катайтесь. Але щось подібне це вже буде... Це, а знову ж таки, це має бути сформовано на основі вашого смаку. Якщо вам смак так говорить, робіть так. Якщо е, у вас е, смак так, щоб воно було реалістично, все в співвідношеннях, робіть реалістично, тоді вже побудову цю все діло ви заміряєте там. Є такі спеціальні інструменти, в мене його немає, для того, щоб пропорції заміряти. Можна це робити тим самим пензликом, обов'язково на витягнутій руці.